Ще раз, малята, зараз урок читання. Підготуйте підручник з читання і е, портрет Шарлотти.
Шарлотта в мене є.
Портрет Шарлотти. Так, готуємося до читання таким чином. Будемо читати спочатку стовпчики за кольорами, а потім рядки. Готові?
Так.
Поїхали. К, то, ті, тру, зна, не,
До, ті, ру, зна, сне, про,
Не.
бро, при, бла, ні, де,
про, при, ла, і, ре,
Ніж.
тру, тру, мі, но, при,
Не ру, і русі,
но, при, ва, бре, те, н,
ва, ре. Ви граєте?
не
д,
Ки, ра,
в, к, ки,
ра, ту,
ту, кі, ко,
си, ті, с,
і, с,
тру, ки,
ти, у,
ру,
ка, ко, не,
ич, не, по, з, не, не, си, ко,
не, но, ва, у, три.
н, н, три, н, т,
вам, ти, ко, ри, сині.
Так, тепер прочитайте третій рядок.
Сі, блавно, крав,
А, но, ра, пі, ти, си,
трус, ту, чкатку, наш де звать.
Так. Молодці. Тепер прочитайте останній рядок.
Сні,
В,
Сне, кру, бре, кознен.
ри, си, ко, з, не, ни,
О, н,
Молодці, малята. Тепер прочитайте перший рядок.
си, ка,
К, ро, тру,
С, до,
роти, русі,
не, кі, не.
І, В, до, при, сміх, в, ки, трусто.
Молодці.
Протрусне,
Молодці, молодці.
смі,
Так, ми з вами трішечки підготувалися до читання. І тепер завдання ускладнюється. Зараз ми попрацюємо зі словами, які розміщені, у, точніше, які є у нашому оповіданні, і правильно прочитаємо їх із правильним наголосом.
Равки, трусні, приступ.
Читаємо разом зі мною. За низькою
Ою.
За низькою
Тру.
ва,
трувати розв'язала
хитрувати розв'язала
розв'язала,
найвища
Зала.
найвища
новина, новина,
війна,
новина, найнижча, неможливо,
найнижча, ним неможливо,
можливо,
Неможливо.
дізнавшись відтепер
дізнавшись відтепер
відтепер насміхати,
насміхатися хитрувати
насміхатися, хитрувати,
хитрувати,
Трувати.
Напевнила, потребувала
Мила, розумнішою.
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 От, розумнички, ми з вами підготувалися до читання. Ну, ви вчора, власне, і самі ще читали. І сьогодні ми <clears throat> продовжимо роботу над твором Марії Манеро, іспанської письменниці, і продовжимо роботу над твором, який називається «Шарлотта отримує дванадцять балів». Відкрийте під тринадцять, дякую, що ви мене поправили.
Тринадцять.
Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці чотирнадцять п'ятнадцять.
Пане Олексіївна,
Так, Алінко.
мені мама говорила, що буде перший урок математика, ну,
Так, Алінко, я ж е, оголошувала організаційне питання, оскільки він у нас коротший, так як вчора, то ми зараз зробимо читання, а потім математику і українську мову.
Олексіївна! а рисунок.
Буде все, так, Софійка?
Олексіївна, а ви побачили рисунок?
Так. А, ні, не бачила, ти не прикріпила його до журналу, не бачила.
А я прикріпила?
Мені прикріпила Поля, Ліля, Дарина і, по-моєму, все, не пам'ятаю, ще хтось прикріплював чи ні.
Смотрите, вот.
Так, ну, ви на сьогодні його підготували, сьогодні ми з ним ще попрацюємо, і ви потім мені його сфотографуєте і прикріпите вже з нашими допрацюваннями. Отже, на сторінці чотирнадцять п'ятнадцять ви відкрили оповідання. Зараз ми його прочитаємо, але не просто прочитаємо, а будемо шукати слова, які позначають якості Шарлотти. Тобто ми будемо шукати слова, які відповідають на питання «яка?». Для того, щоб вам було легше, ви можете взяти олівець простий, який можна потім буде витерти, і, читаючи, підкреслюєте слова, які характеризують Шарлотту. Беремо простий олівець і починаємо. Перше речення прочитаємо разом, щоб ви зрозуміли, що саме треба робити, а потім ви читаєте до кінця самостійно. І так, Шарлотта була дуже розумною дівчинкою та отримувала гарні оцінки. Дітки, чи є тут слова, які характеризують Шарлотту?
Ні.
Ні.
Яка вона?
Ні.
Розумна.
Є таке слово, дивіться, розумна.
Розумно.
Ось це слово ми підкреслюємо простим олівцем, тоненько, щоб можна було потім з книжки прибрати.
Чи зрозуміле вам завдання?
Так.
Так. Ваша задача прочитати і знайти слова, які відповідають на питання, яка була Шарлотта. На цю роботу ви маєте п'ять хвилин.
Дівчинка, яка отримала гарні оцінки
Починайте.
Отримала гарні оцінки.
із математики, одинадцять
Шарлотта отримала два тринадцять балів.
математики, одинадцять з англійської, одинадцять одинадцять з рідної в одну раз вона отримала
Шарлотта одинадцять
Анна Олексіївна, ви потім перевіряти будете?
Так, Аліна. Обов'язково, обов'язково. І малюнки ви мені покажете.
Анна Олексіївна, а будь-яка оцінка здавалася за низько для учениці.
Так, Ігоре? Слово «занизька» стосується оцінки. Занизька, то ми не готуємо, не підкреслюємо.
А, учениця.
Учениця – це іменник.
Оцінку.
Найкращу.
Батьки розв'язала.
Двадцять два.
Отримала гарні оцінки. Десять із математики, одинадцять англійської мови, одинадцять з рідної.
Балів. Будь
Так. Можливо, хтось вже готовий прочитати слова, які він підкреслив.
Я тільки те розумна, больше не могу найти никаких слов.
Кирюш, готовий прочитати?
для
Нет, я не могу найти никакие слова.
А ти прочитав?
Ганна Олексіївна.
Тож
Читаю, да.
Добре, читай. Полінка, слухаю.
Розумною і із, із гар, гарні найкращі, найкращої балі і батьки гордості Шарлотти.
Ага. Так. Полінка, ти підкреслила всі прикметники, правильно. Поліночка, зупинися, але ж вони не стосуються Шарлоти, це ж про оцінку. Правильно знайшла прикметники, але ці прикметники стосуються не Шарлоти, а оцінки.
Я нашел уже два слова.
Яке, Кирюш?
Вами подкреслили, у меня два слова.
Яке?
Кирюш, повтори, будь ласка, не почула.
Хитрувала.
Схитрувала – це стосується Шарлотти, але це дієслово, правда?
Анна Олексіївна розв'язала.
Так. Дієслово. Що зробила?
Все.
Так, Даринко, які ти слова підкреслила?
Це треба підкри... Це треба підкреслювати.
Ні. Даринко, які ти слова підкреслила?
Вона, вона.
Так.
Вона – це не прикметник. Ні-ні-ні. Які ще підкреслила?
Хитрувати.
Ну, це ж дієслово, Ігорьок. Хоча воно нам потім знадобиться.
Учениця.
Така вона була, да?
Так. Так, малята.
Анна Олексіївна отримувала, отримувала.
Дивіться. Це дієслово. Так, Ліля?
Я знайшла слово дванадцять і одинадцять.
Це ж числівники, а ми домовлялися шукати прикметники, які стосуються Шарлотти. Подивіться, будь ласка, на екран. У тексті є всього лише навсього два прикметники, які стосуються тільки Шарлотти. Ось один і ось другий. Тобто, якою була, була Шарлотта за оповіданням?
Розумнішою.
Розумієш.
Розумною. Але це, це все, що ми можемо про неї сказати? Чи у нас склалося ще якесь враження про неї?
В
Хитренькою.
Ну, що вона схитрувала.
Вона хитрувала.
Так. І от ті якості, які ми з вами е, знайшли, ми зараз будемо дописувати на портрет. Відкрийте, будь ласка, точніше, покажіть мені, будь ласка, портрет Шарлотти, який ви намалювали прямо в камеру. Покажіть, будь ласка.
А он у мене дома.
Покажіть, будь ласка.
А я у бабусі, он у мене дома.
Зрозуміла. Так, Ігор. Ага, дякую, дуже гарно. І бантик в неї такий красивий. Так, хочу ще побачити Софійка, Міша показують, Юлічка намалювала, дякую.
Дневник нарисовала.
Деякі дітки мені ще в журнал прикріпили, то портрет він нам зараз знадобиться. Поля Лавриненко показує, дякую. Веронічка, Кірюша, дякую. Так, Ліля показує, Софійка говорила вже. Тимурчик, покажи мені, будь ласка, портрет Шарлотти.
Я, я не міг, потому что у меня был, была тренировка, и я приехал ра- э, не раньше, а поздно.
Тимурчику, це дуже недобре, що ти вже другий урок підряд не виконуєш домашнє завдання в повному обсязі.
В мене А в мене вообще е,
Це говорить про те, що ти не наполегливий, не сумлінно ставишся до навчання. Такі якості не допоможуть досягти успіху.
ай,
Потрібно сумлінно виконувати завдання, тоді успіх буде.
Анна Олексіївна.
Так, на малюнку ми зараз з вами, по-перше, запишемо ім'я дівчинки. Як звали цю дівчинку?
Лота.
Шарлотта. Так, дехто з вас вже, до речі, написав, я бачила. Так, Шарлотта.
Анна Алексеевна, а я ее назвала Ко- Олей.
Так. Але ж її ім'я Шарлотта.
Ну, е, ну да, вона Шарлота. Ну, в мене теж є.
Дуже цікаво, що можна їй придумати ім'я, але все ж таки ж вона Шарлотта. Так, і ми знайшли з вами прикметник, який стосується цієї дівчинки. Який прикметник ми знайшли? Яка Шарлотта?
Розумна.
Так, ось біля портрету ми пишемо її якість. Розумна. Так, але ви сказали, що це не все, що ми можемо сказати про Шарлотту. Яка, е, який вчинок говорить про її характер, Софійко?
Обманщица. Обманщица.
Так, вона вирішила обманути. Як ми це назвемо так, щоб не образливо було? Давайте подумаємо.
Хитрила вона.
Хитрувала. Ну, це буде дієслово. Ну, давайте напишемо, що вона схитрувала. Так, Софійка запропонувала таке слово. Ну, давайте його якось подумаємо, щоб написати не дуже образливо. Як написати, що вона обманула, але так, не, не дуже грубо.
Мала.
Як?
Олексіївна,
Хитрувала.
Ну, схитрувала вже написали ви. Біля портрету пишіть якось.
Анна Олексіївна, я знайшла портрет.
Покажи, будь ласка. Ага, чудово. Ну, він мав би бути трішки більшенький на аркуші. Так? Все ж таки він в центрі, він мав би бути трішки більший. Так, біля портрета пишете, Лілічка, біля портрета пишіть якості, які ми можемо сказати про Шарлотту. Що ми ще можемо сказати про Шарлотту?
М.
Софійко.
Добре.
Так, а звідки ти знаєш, що вона добра?
Это
Вона
Ну, потому
ну,
описується якийсь добрий вчинок?
что она хорошо.
Она училась добре, ну, это раніше.
Ну, училась добре, це трішки інше. Добре е, вчитися, це можна сказати, що вона яка?
Розум.
Розумна, ми вже сказали. А от те, що вона докладає зусиль для того, щоб гарно навчатися, як це назвати? Як?
Розумнішою.
Ну, вона розумна, ми ж написали. А що треба робити, щоб е, д- отримувати такі високі результати?
Вчитися.
Вчитися.
Так, ну можна старатися, о, можна вчитися або як, а можна старатися. То е, Шарлотта що робила?
Вчилася.
Вона що робила?
Вчилась.
Вчилася як?
Річка, первый день.
Добре.
Добре. Добре.
А що вона робила для того, щоб вчитися добре? Вона вчилася або як чи старалася?
Старалась. Старалась.
Старалася. Значить, вона яка? Яка вона?
Старанна.
Старанна. Так. На уроці «Я досліджую світ» нам ще таке слово зустрілося. Сумлінна. Це синонім слова старанна. Давайте його теж запишемо, щоб воно нам краще запам'яталося. Сумлінна.
Листочок. Фу, так де написати?
Це записувати треба.
Так, біля портрету.
Можна написати.
Ми ж не просто намалювали портрет, а ще й доповнюємо його характеристиками.
Кто такой?
Діти, а коли вона вчинила такий недобрий вчинок, ця Шарлотта, обманула своїх батьків, а потім е, на уроці вчителька її провчила.
Шарлотта.
Скажіть, будь ласка, що зробила Шарлотта після цього?
Сделала вывод, що вона так бо- більше не буде.
Так, вона зробила висновки, що так більше не буде. Про що це говорить?
Е, говорить, то, що вона поняла свій вчинок.
Вона зрозуміла свій вчинок і зробила висновки, значить, їй стало соромно, так? Так, ми можемо записати, що Шарлотта що зробила?
М,
Вона виправила свою помилку?
Засоромилась.
Так.
Виправила. Так, виправила помилку.
Анна Олексіївна, а щ- що таке старинна?
Ага. Ста- старанна.
Таран. А.
Так. Скажіть, а які б поради ви дали цій дівчині, дівчинці? От зважаючи на те, що вона вчинила недобре, а потім виправила свою помилку. Скажіть, будь ласка, які б поради ви їй дали, Веронічко?
Я би дала їй пораду більше не обманувати і, вч- і, і бути радою любої гарної оцінки.
Будь-якій оцінці. Дякую тобі, дуже хороша порада. Так, хто ще хоче висловитися? Яку б ще пораду ви їй дали? Юля, Ліля, у вас підняті руки, ви готові відповісти? Лілічка, будь ласка.
Можна написати
Так, так, говори.
оцінку.
Е, що зробила?
Оцінку.
Що зробила з оцінкою? Вибач, я не почула.
Не справила оцінку.
А, виправила, виправила свою оцінку. Ну, вона ж не оцінку виправила, а вчинок виправила, так? Так, добре. Отже, ви б їй порадили, ну, Веронічка порадила, не чинити так більше і радіти будь-якому результату. Ну і, звичайно, продовжувати, я б їй, від себе я б їй порадила, продовжувати докладати зусиль, щоб всі результати були виправданими, а не просто придуманими. Добре, малятка, ми на цьому з вами маємо завершити, але я вас ще хотіла познайомити з такими висловами наостанок. Так, шила в мішку не сховаєш. Як ви думаєте, що, як це можна примінити до Шарлотти? Як ви думаєте, взагалі чули такий вислів коли-небудь?
Ні.
Не чули ніколи? Так говорять про те, що не можна приховати, і воно само себе все одно виявить. От дивіться, Шарлотта збрехала, що в неї тринадцять балів оцінка, так? Але це потім стало відомо. І про такий випадок можна сказати, шила в мішку не сховаєш. Це означає, що все одно б усі дізналися, що Шарлотта е, зробила, обманула своїх батьків. Отже, шила в мішку не сховаєш. Зрозуміли вислів?
Так.
Так.
Що він означає?
М, То, що воно все одно со временем, потім все одно це визнається.
Так, потім це одно це виявиться, все одно дізнається те, про що обманули. Так, а такий вислів водити за носа,
Водити за носа, это то есть э, забыл.
Обману.
Обманувати.
обманювати. Що робила Шарлотта зі своїми батьками?
Обман.
Можна сказати, що ну, це умовно, це вислів, який е, означає обман. Можна сказати, що Шарлотта водила за носа своїх батьків?
Так.
Так, коли людина одна обманює іншу, говорять, водити, вона його водить за носа. От Шарлотта водила за носа своїх батьків, говорячи їм, що вона отримала тринадцять балів. Так, а отакий вислів: зарубай собі на носі. Це означає добре запам'ятай.
Больше
Давайте використаємо це слово і дамо Шарлотті пораду. Шарлотто, зарубай собі на носі. Обманювати
Не гарно.
негарно.
Ну, Андрей, это же Буратино.
Ну, так він для ілюстрації тут. Так, зарубай, Шарлотто, собі на носі. Обманювати
Це погано.
це погано. Обманювати не можна. Зарубай на носі в даному випадку означає запам'ятай. Ну що, малята, розібралися з висловами?
Да.
Зрозуміло вам. Так, малятка, домашнє завдання із читання у вас виконати тест. Виконати тест. Посилання на тест знаходиться у електронному щоденнику. В домашньому завданні е, літературного читання.
Анна Алексеевна!
Софійко, послухай, будь ласка, потім поставиш питання. Домашнє завдання у електронному щоденнику тест. Е, наступний урок у нас через одинадцять хвилин математика, а після неї українська мова. Ми просто змінили порядок. І на цьому наш урок закінчено. Якщо у вас є якісь питання, ви можете мені їх поставити. Так, Аліно. Алінко, слухаю. Добре, добре.
До побачення.
До побачення.
Bye-bye.
Алексеевна, можна включати?
Bye.
До побачення.
Bye.
Софійка, ти хотіла щось спитати мене?
А, вот это высота.
Я ск- до побачення сказала.
А, до побачення, до зустрічі, Софійко. Так, Юлічко?
Она знаю, де електрон.
Я тобі скину посилання на щоденник. І логін, і пароль твій скину. Так, малятка, завершуємо урок, десять хвилин перерва і проходимо на математику. До зустрічі через десять хвилин.
До зустрічі.